Серпень продовжує дивувати. Одні області отримають прохолоду та дощі, а інші зануряться в спекотне сонце. двадцять третього серпня в Україні буде два погодні настрої. Перевірмо, який чекає саме вас. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі опуститься до плюс десяти. Вітер північний, швидкість не перевищить чотири метри за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода. Місцями можливий короткочасний дощ. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим впродовж дня, проте опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять градусів. Прогнозується суцільна хмарність з невеликими опадами. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дванадцяти. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується похмура погода з короткочасним дощем. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним без хмар. У Луганській області температура вдень складе тридцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість дев'ять метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. На Запоріжжі температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, місцями можливий невеликий дощ.
У Криму температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер західний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі очікується плюс сім. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. Підтримайте наш канал, підписка і лайк допоможуть нам працювати для вас щодня. А ще натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. Дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс вісім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Небо частково затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується похмура погода зі значними опадами. У Полтавській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з невеликими опадами. У Черкаській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, очікується короткочасний дощ.
У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Прогнозується майже повна хмарність, можливий короткочасний дощ. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі плюс десять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощів не очікується. Ось таким буде цей суботній день в Україні, з дощами на заході та півночі, але й з теплим сонцем на сході. Дякуємо, що залишаєтесь із нами. Гарного вам настрою та мирного дня!